У центрі облаштовані кімнати для ночівлі на тридцять ліжок. Людей забезпечують їжею, теплим одягом, первинною медичною допомогою. Головне, допомагають у відновленні документів, працевлаштуванні та поновленні житлових прав людей, що з різних причин залишилися без даху над головою. Так, Ігорю Турці допомогли відновитися після інсульту та надали житлову допомогу у міському гуртожитку.
Дуже дякую Богу за вас, дякую соціальним службам, дякую медицинським службам, дякую центру.
Очільник Кам'янського оглянув умови, в яких перебувають люди, та поспілкувався з персоналом комунального закладу.
Перевірив, як працює центр, тому що в даний час вже наступає холодна погода, і наше завдання – дати можливість людям тут перепочити, щоб вони могли зігрітися, для того, щоб люди отримували необхідні послуги.
Загалом з початку року у центрі отримало допомогу більше пів тисячі людей. Це і представництво інтересів, оформлення інвалідності та пенсії, надання притулку і соціальна адаптація, у тому числі людей, які повернулися з місць позбавлення волі. Також діє соціальний патруль, який виявляє бездомних осіб на вулицях та направляє до закладу.
Наше завдання – підставити їм плече, підтримати, допомогти, повернути повагу до себе і дати надію на нове життя.
Кам'янське допомагає захисникам нищити ворога. На минулому тижні п'ять пташок передали для патрулювання неба на Донецькому напрямку. І ось чергове підкріплення для підрозділу Сил територіальної оборони Зе Ес У придбали п'ять квадрокоптерів та три комплекти приладів нічного бачення. Закупали якісні та надійні, аби гарно служили та не шкодили очам наших захисників. Наталія Москаленко, Максим Алещенко. Новини дев'ятого каналу.